Вітаю, шановні друзі! Слава Україні! Сьогодні мав відзначати свій день народження великий патріот України і свого краю, футбольний тренер, військовослужбовець, Герой України Блоха Юрій Ігорович. Він народився двадцять другого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Сергіївка Баштанського району Миколаївської області. Закінчив Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського по спеціальності фізична культура і спорт та допризовна підготовка. Там закінчив військову кафедру і отримав звання молодшого лейтенанта запасу. Після завершення навчання працював у Березнегуватській школі викладачем фізичної культури і допризовної підготовки, був тренером місцевої дитячої футбольної команди «Надія». Юрій Ігорович дуже любив свій край, любив дітей, був закоханий у футбол і передавав свою любов дітям. Кажуть, що на заняття приїжджали діти навіть з інших районів регіону. Тренер навчав дітей не просто бути витривалими і фізично сильними, а й справжніми патріотами України, людьми вільними з високими моральними принципами. Та справжній урок мужності вчитель продемонстрував на власному прикладі. Від початку російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року він брав активну участь у мирних акціях і займався волонтерською діяльністю. У день широкомасштабного вторгнення Ерефії до України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він записався в територіальну оборону і без жодних вагань сміливо кинувся захищати рідну Миколаївщину. Адже завжди навчав, що саме так має вчиняти кожен справжній українець. Служив у Баштанському батальйоні територіальної оборони, був начальником забезпечення блокпостів. Мав розгалужену систему зв'язків по всій області, що допомагало координувати місцевих волонтерів для забезпечення потреб військових. Юрій Ігорович не лише відважно протистояв ворогу, а й героїчно захищав своїх побратимів, рятуючи їхнє життя. Багато воїнів завдячують саме йому своїм життям. Та, на жаль, себе врятувати Юрій не зміг. Загинув у бою за Україну на Миколаївщині, де прожив усе своє життя. У ніч з першого на друге березня дві тисячі двадцять другого року, дізнавшись про велику колону росіян, що рухалася в бік села Мурахівка, приєднався до військовослужбовців на блокпості і отримав три вогнепальних поранення, які були несумісні з життям.
Перемога за нами, дітки! Обіцяю, що заняття скоро відновляться. Встиг коротко відписати своїм підопічним перед боєм. На прощання з учителем учні не стримували сліз і ненависті до окупанта. Цей урок мужності вони ніколи не пробачать ворогу і назавжди запам'ятають, на чиєму боці правда. За визначну особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, десятого березня дві тисячі двадцять другого року молодшому лейтенанту Блосі Юрію Ігоровичу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Сьогодні, у день його народження, вшануймо його світлу пам'ять, Царство Небесне, і висловлюємо щирі співчуття його близьким і рідним. Вічна і світла пам'ять. Герої не вмирають, здихають вороги. Слава Україні!
Герої не вмирають, Тараси та Степани, їх імена лунають в століттях над степами, їх заклики пророчі пронизують віки, мов полотно дівоче, проколюють голки, мов полотно дівоче, проколюють голки. Свою любов до краю хрестами вишивають донині герої славні, ті, що не помирають, їх заклики пророчі пронизують віки, мов полотно дівоче, проколюють голки, мов полотно дівоче, проколюють голки.